Це перший захід був десь дванадцятого-чотирнадцятого жовтня. І мій нинішній командир батальйону Сапсан був внизу, в старому терміналі, під ступеньками тримав підход до мене, а я був на другому етажі. Зайшла наша, наш третій взвод третьої роти, і танк влучив в Б Т Р. І нам дають наказ, що ми наступні. То ми спочатку трошки були в шокі, бо всі побратими загинули. Але зібрались. Там наші, ми б не змогли потім би в очі дивитися їхнім рідним, які загинули. І зібрались і поїхали. Найважчий бій був останній, коли <clears throat> ті, хто тримали до нас підхід, я всі три рази був на другому поверсі, і ті, хто тримали підхід, скажімо так, не втримали його. І наш противник поліз на третій етаж. І далі почав через ті всі вже розрушені щелі, ями закидувати нас гранатами. Там отримав контузію, але навіть мова не йшла про евакуацію. Лишився з побратимами, виконували далі свої задачі. ДАП фактично мене познайомив з моєю дружиною. Про нас, про нас написали книжку, Сергій Лойко позвав на презентацію цієї книги. І там я познайомився зі своєю будущою дружиною. І до сих пор разом. Все життя мене чекає, скільки воюю. Зараз вся Україна, мабуть, схожа на ДАП, на форпост. Так що тримаємо. Я воюю за свою країну, за свою родину, за жінку, за дітей, за мам, тат, за побратимів, які загинули, щоб це все було не зря. Все витримаємо. За нами правда, з нами Бог, за нами перемога.